Хто не був у Круї, той не бачив Албанії. Культурний центр країни орлів зачаровує туристів. Місто, яке розкинулося в горах біля кордону Чорногорії, збирає всіх поціновувачів старовини.
Круя має велику історію. Саме тут народився наш національний герой Скандербег. Окрім цього, місто славиться старовинним базаром п'ятнадцятого століття. Тут не тільки продають вироби, а й виготовляють.
Здебільшого можна спостерігати ткання килимів. Це ремесло передається з покоління в покоління вже не одне століття і лише серед жінок.
Як чоловіки на Шкодерському озері завжди ловлять рибу, так ми працюємо за килимовими станками.
Майстриня Рукіє вже сорок років в'яже вузлики. Вузлик до вузлика виплітає орнамент. Останнім часом, розповідає, все частіше замовляють нетрадиційні візерунки у червоно-чорних кольорах, як було ще кілька років тому, а принти.
Нам приносять фотографії, просять, щоб ми побачене на світлині переносили на тло килима. Ми вивчаємо фото, а потім беремося до справи.
Уважність, точність, пильність та посидючість необхідні для цієї роботи. Аби виткати один квадратний метр албанського килима, майстрині необхідно працювати сім днів поспіль по вісім годин без обідньої перерви. За свій робочий день жінки отримують усього чотири євро, а квадратний метр албанського килима коштує сорок євро. Для килимів використовують тільки овечу вовну і натуральні барвники.
Зелений колір отримуємо із молодої цибулі, жовтий та помаранчевий із лушпиння старої, а червоний із концентрату маку. Щоб отримати сірий колір, беремо вовну зі спини вівці.
Окрім ткання килимів, на ринку Круї жінки купують дорогоцінні прикраси. Справжнє каміння в срібній та золотій оправі не може залишити байдужими найвибагливіших покупців. Більш того, це місце вважають раєм для любителів антикваріату.
Я так вижу, что это камни, привезенные с Индии. Э, Очень не совсем чистые, но большие и э, красивое изделие под старину. То есть получается очень интересное украшение с Албании.
А ще незабутня прогулянка вузенькою брукованою вуличкою. За легендою, ось цим жолобом у давнину ходили лише бідні, а зверху багаті. Нині можна ходити, як кому заманеться. Ось тільки жінкам краще без підборів. Natalka Folovchuk, Ігор Бутко, «Соціальний пульс» із Албанії.